Павел, здравствуйте.
Да, вітаю вас.
Павел, сегодня Россия атаковала Славянск, ночью Краматорск. Расскажите, что известно о последствиях российских атак по состоянию на этот момент.
Так, сьогодні вночі було здійснено ракетні удари по місту Краматорську із застосуванням зенітно-ракетних комплексів С триста. І за результатами обстрілу було зруйновано базу промислову, там продукти харчування, базу, де зберігались продукти харчування, і до повномасштабного вторгнення це була з одних таких логістичних баз по збереженню і потім розповсюдження, транспортування і переведення на логістичні маршрути з цієї бази продуктів харчування. Дві людини загинули, одна людина отримала поранення за результатами вказаного обстрілу. Сьогодні протягом дня вже зранку обстріли відбувались по всій лінії фронту, і е, так само обстрілів зазнала Сіверська військова адміністрація, територія Сіверської громади, де одна людина е, загинула і три людини отримали поранення. У селищі міського типу Ямпіль, це Лиманська територіальна громада, одна людина е, загинула. І обстріли так само було декілька разів вже, і впевнений, вони будуть відбуватись ще це по території міста Авдіївки і по Мар'їнському напрямку. Південь області, це Волноваський район, це Великоновосілківська громада, зазнають системних обстрілів з реактивних систем залпового вогню та артилерії супротивника, звідки, звідти витісняють противника Збройні сили України, але лінія фронту настільки наближена фактично до вщент зруйнованих населених пунктів, у тому числі і Старомайорське, Урожайне, де йдуть активні обстріли, ведуться активні обстріли з боку противника.
Касательно вот крайнего юго-запада области, Урожайного, туда заходят представители украинской власти уже, да, ну вот областной военной администрации, или только там работают сейчас украинские военные?
Там ще йдуть жорсткі обстріли і фактично не припинені бойові дії, тому наразі про проведення стабілізаційних заходів мова не ведеться, і тим більше повторюю, що вказані населені пункти, вони фактично зруйновані ворожою артилерією та реак-, та із застосування реактивних систем залпового вогню. Крім того, я також зазначу, що, наприклад, по тому ж Урожайному, по е, населенню це до тисячі осіб проживало до двадцять четвертого лютого. Е, Тисяча осіб – це по статистиці, але ми провели ще більш глибокий аналіз, не більше п'ятисот осіб проживало. З моменту заходу Збройних сил після звільнення цієї території, коли відсувалась лінія фронту, то там було в першу чергу евакуйовано трьох осіб, які я, мені навіть складно передати, як вони могли там проживати, переховуватись, звичайно, у підвальних приміщеннях, тому що там укриттів, якихось бомбосховищ навряд чи було. І тому так, звичайно, це люди похилого віку, тому і я відразу ж зазначу, що південь області фактично вжитими заходами, я завжди намагаюся сказати максимально реальні і цифри, і те, що було зроблено обласною військовою адміністрацією, масова евакуація, така спланована відповідно до евакуаційного плану, була проведена ще в перші півтора місяці, це південь області беру, коли вже йшли жорстокі бої з початку повномасштабного вторгнення.
Это пожилые люди, да, Павел?
Фактично повномасштабну таку евакуацію ми розпочали з двадцять шостого лютого, і це нам надало можливість максимальну кількість людей вивезти, навіть частина з них, з якими ми працювали умовляннями, коли ще не застосовувався механізм примусової евакуації. Тому зараз ми і маємо такий результат, що фактично там ніхто не проживає, але всі дані оновлюватись, які люди там, хто все ж таки там лишився, ми будемо оновлювати після проведення вже стабілізаційних заходів, які наразі до яких ще ми не підійшли, тому що необхідно повністю і очистити, зачистити територію, принаймні підхідні шляхи, я навіть не кажу про під'їзні шляхи, вони повинні бути розміновані для того, щоб вже правоохоронні органи, Служба безпеки України і відповідно військова адміністрація, військова влада заходила для проведення стабілізаційних заходів. При тому, що вказані населені пункти, вони в більшості своєї зберегли тільки назву, тому що приватний сектор є в більшості своїм зруйнованим. Це вісімдесят і більше відсотків повністю або частково зруйнованих приватних домоволодінь.
Павел, Донецкая область постоянно фигурирует в отчетах Генштаба, ну и до полномасштабного вторжения. И сейчас Авдеевка, Марьинка, вот юг области, вот Урожайный, Угледар, там продолжались бои. Вы можете сказать, где сейчас горячее всего? Ну вы же в динамике, да, смотрите за вот развитием событий, где россияне пытаются давить сильнее всего?
Так, якщо спостерігати за динамікою, то ми можемо бачити, що динаміка, по-перше, змінилась від оборонних операцій і оборонних дій Збройних сил України до оборонно-наступальних, тому що так вона в частині і по напрямкам змінилася. Якщо брати по найгарячішим напрямкам, це Лиманський напрямок, там є певні ускладнення по лінії фронту, але більш детально вже коментує Генштаб і уповноважені на те, на вказані коментарі особи з військового командування, ну і військово-політичне керівництво держави. Я володію цією інформацією, але ми повинні розуміти, що ефіри, телеканали ворог так само дивиться і максимально намагається отримувати потрібну йому інформацію. Тому я прокоментую наступним чином, що Лиманський напрямок є найгаря... одним з найгарячіших, там вживаються заходи додаткові і військовою адміністрацією по і фортифікаціям додатковим, і е, допрацюванням маршрути, маршрутів логістичним, щоб у повній співпраці зі Збройними силами певні проблемні рубежі утримати для того, щоб далі мова йшла про звільнення територій. Мар'їнсько, Мар'їнський, Вугледарський напрямки ми бачимо про е, зміщення лінії фронту в бік деокупації певної території частини області. І е, відповідним е, чином Бахмутський напрямок, про який я казав, так само там йдуть жорсткі бої з тенденцією до е, взяття ворога в полукільце на Бахмутському напрямку і за Кліщіївку. Ми по мапі так само можемо бачити, що проводяться, проводиться важка доволі операція з тим, щоб ворога не просто від, відтіснити, а обрізати максимально, відрізати максимально йому можливість і логістичного сполучення, і в подальшому вийти вже <clears throat> на певне оточення ворога і звільнення території, знову ж таки, фактично вщент зруйнованого міста Бахмуту. Тому Лиманський, Бахмутський, Мар'їнський напрямки є одними з найгарячіших, і е, південь області, починаючи з Волноваського району, є позитивні тенденції по звільненню територій області.
Удается ли сейчас готовиться к отопительному сезону, Павел? Вообще он будет в городах Донецкой области? Какие самые большие трудности пройдут, ну, вот жители, которые остаются, да, по разным причинам в городах Донбасса, вот эту вот зиму в тепле?
Опалювальний сезон однозначно буде, він буде розпочатий, виходячи з температурного режиму, тому що є і заходи економії, і енергоносіїв, це переход на альтернативні види палива. Більш конкретніше, підготовка до опалювального сезону розпочалась вже з об'їзду і мною, в тому числі, локацій, об'єктів енергоживлення і теплопостачання області фактично з червня місяця, а водні дані і робота зі статистикою ще розпочалась раніше, це у травні місяці. Зараз активна стадія. На минулому тижні мною відпрацьовані вже громади проблемні, які будуть опалюватись за рахунок комунальних теплопостачальних підприємств громад. Чітко визначені ті громади, відповідно військові адміністрації, в яких будуть застосовані альтернативні види теплопостачання і опалення без основного ресурсу, це газу, там де газ не буде можливо підвести. А інша частина – це підготовка комунальних підприємств теплокомуненерго, і у тому числі підготовка обласного, воно дуже велике підприємство теплокомуненерго, воно опалює більше тридцяти п'яти відсотків зараз населених пунктів, які і території області, яка перебуває під контролем української влади, а це фактично п'ятдесят відсотків території області. Також проводиться робота із обласним комунальним підприємством. Тому чітко визначені, які, яка альтернатива буде застосована з урахуванням і електропостачання, і розуміємо, що ворог свою тактику він не припинить, це ударів в осінньо-зимовий період по об'єктам енергопостачання, електропостачання, трансформаторним підстанціям і генеруючим підприємствам електроенергію. Ми це добре розуміємо. Тому ця робота ведеться таким широким фронтом в даному випадку і з чітким розумінням, де яке джерело для опалення буде. Газопостачання, альтернативні джерела, модульні котельні і альтернативні види котелень, які будуть працювати на пілетному паливі та на кам'яному вугіллі, і дообладнання котелень в тих конгломераціях навіть міст, які опалюються на кам'яному вугіллі. Тому
Павел, Павел, еще хочу вам успеть вопрос задать. Время у нас поджимает. Вот скоро начало учебного года. В каком формате будут дети учиться, которые сейчас в Донецкой области? Пойдут в школу где-то или все это будет дистанционное обучение?
однозначно буде дистанційне навчання, навіть з урахуванням е, підготовки укриттів в школах. Вони будуть і вони готуються, і вже у вересні ми будемо інспектувати ті, які за новими підходами і програмами підготовлені укриття, але це безпекова складова однозначно не дозволить того, щоб навіть в певних частинах і в громадах відносно віддалених діти йшли на офлайн форму навчання. Тому онлайн навчання, ми розуміємо, як будуть вестись і викладацькі викладачі, де будуть перебувати, викладацькі дні, як будуть проходити і по яким локаціям будуть розташовані і вчителі, і діти, які в більшості своїй виїхали з території області. Але все ж таки на території області учнів буде до сорока тисяч перебувати, які будуть навчатись в онлайн режимі по наступному навчальному року двадцять три двадцять чотири.
Ну, кстати, больше про учебный год на Донбассе, о том, что оккупанты готовят украинским детям на захваченных территориях, поговорит с экспертами, обсудит моя коллега Анастасия Середа совсем скоро в нашем эфире. Павел, спасибо вам большое за ваше время. Павел Кириленко, глава Донецкой областной военной администрации, был в эфире радио «Донбасс Реалии».